Ось у вересні 2001 року Брітні Спірс зізнається, що живе разом з Джастіном Тімберлейком, тобто вже не просто, що вони в 15 років живуть разом, тут їм вже, мабуть, десь по 20. В інтерв'ю для The Guardian Брітні Спірс розповіла, що їхні з Тімберлейком насичені графіки часто заважали бачитись, але коли вони мали час разом, то жили разом у її будинку в Лос-Анджелесі. Спірс також відверто поділилася, що навіть після 2 років відносин він досі викликає у неї метеликів у животі. Після зйомок фільму Naughty Girl у травні Брітні мала більше вільного часу, ніж за останні роки. Я не знала, чим себе зайняти. Коли мені стає сумно, я беру гітару і просто починаю співати. Джастін навчав Брітні грати на акустичній гітарі, і вона сподівалася використати її хоча б в одній пісні під час живого виступу на HBO 18 листопада. Але вона сміється, що у мене занадто маленькі пальці, <laughs> я дуже нетерпляча, хочу навчитися вже зараз, чую, як Джастін грає, і я така грррр. І тут є фотографії.
Дуже милі фотографії, дуже приємно таке, ну, теплі фото, типу, світло дуже тепле, особливо на першій фотографії, де вони сидять на порозі, такі прям невинні, просто ідеальна південна сім'я.
Угу. Угу, реально. Також у неї запитали, чи дратує тебе, що люди настільки цікавляться вашими стосунками з Джастіном?
Коли це стає занадто особистим, так, це мене дратує, але я зовсім не соромлюся сказати, що люблю його всім серцем. У коханні з ним ніколи не буває забагато. Він для мене все.
І давай буду читати питання, а ти будеш відповідати.
Добре.
Чим кохання для тебе зараз відрізняється від того, коли ти була молодшою?
З ним це відчувається так само. Це дивно. Ми зустрічаємося вже 2 роки, а почуття ті ж самі. Ох, я навіть не хочу це казати. Мені так ніяково, але я досі хочу виглядати гарною поряд з ним і хвилююся.
Закохана по вуха?
Так.
Метелики в животі?
Так. І досі відчуваю те саме, що й 2 роки тому, але тепер це кохання глибше. Ми так багато пережили разом і знаємо одне одного ще з 12 років. Ми знаємо одне одного наскрізь.
Угу.
Від і до.
<laughs> От така цитата. І у листопаді 2001 року Джастін Тімберлейк лише пише і продюсує пісню для третього альбому Брітні. Вони співпрацювали над треком What It's Like to Be Me з альбому Брітні. Це назва альбому Брітні, третій. А пісню написав і спродюсував Тімберлейк та Уейд Робсон,
Офігеть. Я пам'ятаю його.
один із бек-танцюристів Брітні. І Уейд Робсон – це один із найвідоміших чоловіків, які вийшли із свідченнями проти